Тихесенько заходить і кладе подаруночок сюди, знаєш? Але треба спочатку йому пісеньку заспівати, бо він інакше не прийде. Треба сісти тут на віконечко і пісеньку йому заспівати. Заспіваємо? Так? Потім він прийде, гаразд? Ідемо подивимося і сядемо будемо.
Юї, юї, юї.
Давай будемо розказувати всі віршики, тільки ми голову кульку віршика. Давай розкажемо віршики, які ми знаємо, і пісеньку заспіваємо. Давай? Давай. Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай. Що далі?
По всякий час помагав.
По всякий час помагай. Це треба, треба самі вивчити, а потім не співати. Ідемо вивчимо пісеньку про Миколая, потім тато гарненько відео зніме. Давай? А ні.
А може, Левик заспіває?
Будемо пісеньку співати про Миколая і будемо його в віконечко глядіти. Будемо?
Я поклич.
Як його треба?
Ну давай покличемо.
Давай, як ми його будемо кликати? Миколаю, приходь до нас. Левик тебе клич Миколая.
Давай тепер Левик буде кликати.
Миколай!
Миколаю, ми тебе чекаємо, приходь. Ну, давай тепер будемо сидіти і дивитись віконечко, може він зараз буде. Тато.